Так, і що ми маємо, шановне панство? Оце я сьогодні посадила городика. Зараз розкажу. Ну, по-перше, почну з того, щоб мені було зробити, скопати оцю ділянку і ту ділянку, і все засадити. У мене пішло 3 дні. 3 дні. Часник я посадила ще осінню. Так, тут у мене трошки є такий безпорядок, вітер. Тут я посадила всю зелень на літо. Тут в мене японська суміш, всякі там салати, зіллячко. Потім іде італійська суміш. Тут я посадила руколу, два рядочки, шпінату, два рядочки. Тут отака в мене редька червона, рядочок. Тут біла редька. Так, і на завершення я посадила укроп. Так, укропчик. І ось тут у мене ще рядочок горошку, бо я люблю так, щоб, ну, по типу йдеш по стежечці, і тут такий горошок росте. Так, а ось тут від палички до палички, тут в мене попкорн, кукурузка росте. В принципі, я цю діляночку вже закінчила. От тут я ще поставлю потім, як горошок взійде, такі штирьочки. Оце я подзюбаю цю стежинку, я купила ще, ну, насіння трави, щоб мені травичка росла. Бо я тут копала, коли городика, то викопувала травичку то сюди. А тут ще в мене по кромочці йде матіола. Отака нічна красуня. Я собі посадила. Ну, побачимо, як воно буде.